Анальгін заборонений в багатьох країнах, але чомусь у нас він досить широко використовується. Чому? Давайте ж розберемо. Анальгін або діюча речовина метамізол натрію. Здається звичайною пігулкою, яка допомагає поборотися з болем чи зняти температуру, але насправді вся правда криється в його побічних ефектах. Ми не будемо зараз розбирати всі, а ми візьмемо тільки причини, по якій його заборонили в більшості країнах. Наприклад, в Штатах він заборонений з 1977 року, а дітям його взагалі не можна вживати. Чому? Тому що одне з основних ускладнень – це агранулоцитоз. Агранулоцитоз – це стан, коли різко знижується кількість білих кров'яних тілець. Вони відповідають за імунітет. В результаті людина стає вразливою для будь-яких інфекцій, і навіть звичайна простуда може закінчитися сепсисом або навіть смертю. Тому цього варто уникати. В багатьох країнах він заборонений, дітям взагалі його не можна вживати. Що ж робити нам? У нас він широко використовується, і, як всім здається, це не є безобідний якийсь совковий препарат, який можна приймати всім. Ні, зараз є набагато більше сучасних хороших препаратів, які мають значно менші побічні ефекти, і ви можете використовувати. Тому моя порада – просто забудьте за анальгін і все.